Так, Санючик, я зараз роблю тобі маленькі градові вм'ятини і одну рубану. І зроблю собі одну рубану і одну градову. Покажу, як я роблю, поясню тобі, що тобі треба робити, і потім вже будеш займатися ти. Опа. Так, як я тобі і пояснював, беремо подмоточку, накидаємо подмоточку. Я зараз показую, як я роблю. Ти слідкуєш за моїми руками, за рухами, що відбувається, і далі продовжуєш сам. Так, я буду робити зараз ось оцю. І ось оцю я зроблю. Видно там?
Угу.
Починаєш прощупувати, де твій гачок. Ти вже знаєш, як його шукати. І потрошечки притискаєш, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Так, тепер я зараз оцю тобі зроблю, а ти вже будеш, ось у тебе є твої навчальні вм'ятини. Next step за тобою.